Волинянка не дорахувалася коштів на своєму банківському рахунку після того, як отримала повідомлення у вайбер нібито від свого банку про збільшення кредитного ліміту. Про це жінка розповіла сама правоохоронцям. Відомо, що мешканка Ратнівщини мала рахунок у одному з банків і дві картки – зарплатну та кредитну. Після того злощасного повідомлення нібито зайшла у свій додаток і побачила, що сума дійсно збільшена. Через десять хвилин помітила підозрілий рух коштів з однієї картки на іншу, а потім взагалі на невідомий її рахунок було переведено майже п'ятдесят одну з половиною тисячі гривень. Слідчі встановлюють власника карткового рахунку, на який були переведені кошти злочинним способом. Також правоохоронці з'ясували, що в момент переведення коштів до жінки був зроблений вхідний дзвінок. Наразі абонента також встановлюють. Також перевіряється інформація про з'єднуваних абонентів, тривалість дзвінків з прив'язкою до ретрансляційних антен, що перебувають у володінні банку. Причому назва банку не розголошується. Цей випадок не поодинокий. Шахрайські схеми вражають своєю різноманітністю, наголошують в кіберполіції. Люди дуже часто переходять за фішинговим посиланням не в свій додаток, а в його, так би мовити, імітацію.
Що таке фішингове посилання? Це такі фальшиві сайти, які створюють шахраї для того, щоб коли ви перейдете за цим посиланням, вони зможуть отримати вашу конфіденційну інформацію. Або ви її ведете власноруч, або якимось іншим чином.
А може бути якийсь виток інформації з банку, звідки злочинці знають, що це клієнт, що фішингове повідомлення приходить в такому вигляді, як реальне повідомлення з банку, ну, з їх найменуванням фірмовим, кольори їх фірмові.
Угу. Бачите, шахраї зараз також не, не стоять на місці, вони розвиваються і щоденно придумують якісь нові афери, і що дуже схоже, я навіть скажу вам, з цими фішинговими, фішинговими посиланнями. Вони роблять сайт, який просто ідентичний до якогось оригінального сайту, і його дуже важко відрізнити.
Спритники знаходять довірливих громадян не тільки в месенджерах. Живе спілкування з клієнтом – найбільш поширена схема.
Повідомляють вам, що з вашої банківської карти, до вашої банківської карти шахраї намагаються отримати несанкціонований доступ. Тобто намагаються списати ваші кошти. І, відповідно, банки просять вас назвати якусь конфіденційну інформацію. Це може бути номер банківської карти, сі ві ві-код та термін дії карти.
Так і видурюють дані, поки людина оговтається, з картки вже зникають кругленькі суми. Однак перекази все одно йдуть на рахунки реальних фізичних осіб. Їх номери телефонів, фото та паспортні дані є у банківських базах.
Дропи – це особи, які продають свої банківські картки за грошову винагороду. Тобто людина надає вхід до своєї банківської карти, онлайн-входи, І отримує за це винагороду. Вона просто передає цю банківську карту третій особі, і ця третя особа вчиняє безпосередньо втручання.
Дуже часто дропами стають люди найуразливішої категорії. Це можуть бути особи похилого віку, діти і підлітки. Але є свідомі співучасники злочинів. Сайти та різні додатки переповнені оголошеннями купівлі номеру телефону, сторінки в соцмережі чи банківської картки. У поліції вже запрацював сайт «Кібербрама». Тут все про подібні схеми. Крім того, Нацбанк розробляє реєстр дропів, яких, ймовірно, будуть обмежувати в наданні банківських послуг. Законопроект про відповідальність дропів за надання своїх банківських карток і рахунків третім особам перебуває на розгляді Верховної Ради. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.